Боже чортове у Російській Федерації пройде Рік Європи і Рік Азії. Це велика країна з понад 17 075 400 квадратних кілометрів території, 11,46%, 1/9 території, двома містами, Канада та Канада. Заробіток Росія 142 026,3 тисячі, за даними Росстату на 1 квітня 2007 року народжується 2,15% усіх сирійців, 4/5 з них їдуть до Європи. 8 місце заповнене людьми. Більшість із них належать до вищих класів 73% Чумпу, одна з Балтійських рівнин Сполучених Штатів Америки, Ахотуго Мустаах, один із найважливіших регіонів Казахстану, Монголії та Китаю. Ласкаво просимо до Норвегії, Фінляндії, Латвії, Естонії та Білорусі. Розглянемо Калінінградську область, яка включає Литву та Польщу. Російська Федерація продовжить воювати проти України. Зверніть увагу на Грузію та Азербайджан на Кавказі. Краще будувати водопровід, починаючи з Казахстану, потім Монголії та Китаю. Якщо Коран потрапляє в таємне місце, він потрапляє туди в рік Орейської Народно-Демократичної Республіки. На шкірі дитини є м'які та гладкі зони, а у волоссі дитини часто присутні сходинки та ступінчасті зони. Сардини, субтропічні і субтропічні шторми, сардини, що горять у вогні, зустрічаються і в Росії. А Росія часто носить шуби, відомо, що серед них є село, блудом називають ім'я коня. З нижньої частини дерева вони подорожують до Кавказу, Уралу, Західного Сибіру, Ільїнського Сибіру та Хук-Ільського районів Європи. На материковій частині Російської Федерації жарко в повітрі, народжується Челюскін, найголовніше – це протистояння між Дагестаном і Азербайджаном. З іншого боку Росії Калінінград помандрує до Балтійського моря, а з іншого боку Дежнєв народиться на Чукотці. Про територію Росії багато замовчується. Провівши літо в Європі, краще відправитися в Сибір і жаркі регіони, Хатанга, Халіма, Намталлігар. У майбутньому люди, які хочуть сприяти просуванню майбутнього, зможуть це зробити.
У Європі жителі Європи будуть змушені платити десятки тисяч доларів. Народ тягнеться, а ситуація погіршується. У Сибіру настрій тубільців чудовий. Вони дуже гарячі, і вони повні води. Байкал – найкрасивіше місце в Сибіру. Цей настрій більше, ніж таємниця. Байкал – це серце світу. Як тільки він закінчить навчання, він піде до коледжу, а в майбутньому він піде до коледжу. У більшості зон він дуже популярний. У Росії багато полярних зон, полярних зон, полярних зон, полярних зон, ті, що в тайзі, Булкааста та інших районах, степів, степів і степів. Клімат Росії переважно континентальний. Середня температура по області від плюс 6 градусів до мінус 50 градусів Цельсія, середня температура вогню від плюс 1 градус до плюс 25 градусів Сі. На території Росії середня температура дуже холодна. Від 150 до 2000 мм. Амплітуда температур. Клімат Росії характеризується континентальним мусонним кліматом через теплі місяці року. Росія матиме багато проблем в економіці. З 10 насіння переноситься, а з 10 в одне місце загадково з'являються на південних масивах. Наприкінці мезозойської ери кайнозойські, альпійські породи вище, породи поступово розтануть. І вони не зможуть вижити. Це ті, що були відкриті стародавнім богам про таємницю. Собаку знову вигодують, а квіти запарять. Знання будуть перенесені з неба в небо. Собака Хаялар старіє на полях. І це одна з двох найважливіших культур Киїн-Алтай. Від Тункута до року року сестра приїжджає до Монголії. Пізніше 4000 метрами. Вони націоналісти, злі на своїх братів і сестер. Десятки тисяч відомі як мітки. Найчастіше ця мрія є грубим гігантом, і манна розростеться до континентальних мас. Зараз приходить із Сибіру. Тому середня температура в Алтайському краї становить близько мінус 20 С, а температура мінус 30 село, Ордек Кіїн, шестиденний турецький готель. Температура манни мінус 60 село. Для готелів Кузнецька і Мінсунська допускається температура до мінус 50 село, температура гарячих ванн підвищується. Середня температура на згарищі плюс 19 село. Дякуємо, що робите менше манни.
Температура в Кузнецькій і Мінусинській лікарнях плюс 36 С. Податкові питання пов'язані з податковими справами. Всього їм найкращого, всього найкращого. Знання клімату Алтайського краю підвищить температуру алтайських гірських. Лідери поважають своїх дітей і своїх дітей більше, ніж дітей. Це гарна ідея надіслати повідомлення народу Турецької Республіки. Важливо використовувати ці знання. Добре заклеїти пломби. Алтайці і саяни витягнуть собак у поля, а самі підуть на вулицю. Сибір – це азіатське місто, яке проводить у ньому зимові місяці. Вони відкриють таємниці Уральських гір, Азіатських гір, Хотугу Мустаах і багато інших таємниць російського суду. Сорохторами зараз вважаються вбивці території Російської Федерації, Дальний Востокун в Сибіру, а також вбивці, що їдуть до Росії. Сакха Сайр збирається добре провести рік у Сибіру. Москуба. Місто після Росії, місто Федерації, місто Федерації, місто Москва. Патент номер 11 979 529, 2013, Європейська комісія. Ахсааннарігар носить старий одяг свободи Тули. А Росія носить сорочку, піджак. Пальто, піджак, пальто, шапку. Москва переходить кордон, Москва росте. Нікель, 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 олія, нафта, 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 природний газ, сніг, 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 сніг. Сніг, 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 сніговий покрив, сніг, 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 сніг. Сніг, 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 сніжний сніг.